Несамовиті вибухи охоплюють Крим. Василь Малюк анонсував на Новий рік нові операції. Раптом, поки всі святкували, відбулося неочікуване. Окупанти впустили з рук шампанське, коли побачили, що стало вибухати. Операція, яка готувалася дуже давно, нарешті втілена на свято. Під ударом головні стратегічні об'єкти РФ, зокрема Кримський міст, атака отримала небачений успіх. Такої звістки на свято ви точно не чекали. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Окупований Крим атакували дрони і ракети, вибухи почали лунати на головних об'єктах і містах. За даними очевидців та місцевих телеграм-каналів, у Криму фіксують масовані атаки повітряних цілей. У Феодосії пролунали потужні вибухи. Невідомі дрони атакують нафтобазу над Красноперекопським районом і Сімферопольським літали ракети та ударні дрони. Місцеві жителі чули стрілянину та вибухи. У Саках і Сакському районі зафіксовано кілька потужних вибухів. У Сімферополі, в районі ГРА, за словами очевидців, вибухи та пожежа на тлі прольоту дронів і військових літаків. Також у Гвардійському і Джанкойському районах місцеві мешканці повідомляють про хаотичну стрілянину по дронах і сильні вибухи. Прямо зараз спостерігається активізація повітряних ударів по військових та логістичних об'єктах. Місцеві пабліки закликають очевидців надсилати фото та відео з місць подій для підтвердження. Найбільше б'ють по Феодосії, Саках, Красноперекопському та Сімферополю. І, схоже, не дарма на Росії почали переживати за Кримський міст ще перед святами. Там заявили про посилення заходів безпеки на Кримському мосту. Але це йому не допомогло. І є дуже радісні новини для українців. Голова СБУ Василь Малюк уже анонсував якісь нові операції, подарунки українцям на Новий рік. Він зазначив, що окупантам варто готуватися до нових сюрпризів від Сил оборони України. І, схоже, час прийшов. Так, тоді на сторінці СБУ TikTok з'явилося відео, на якому фури СБУ з дронами та Малюком за кермом вже їдуть до окупантів з можливим натяком на атаку дронами по Кримському мосту. На згенерованому штучним інтелектом відео зображені червоні святкові вантажівки, от тільки замість написів «Кока-Кола» на них видно написи СБУ. За кермом однієї з вантажівок показано очільника спецслужби Василя Малюка у шапці Санта-Клауса. Показано його чорного собаку на тлі Кримського мосту, яким їдуть вантажівки. В якийсь момент з однієї з машин вилітає низка дронів, а завершується відео тим, що боєць СБУ вішає на ялинку новорічну кульку з логотипом спецслужби. Свято наближається, ми все плануємо, йдеться у підписі до ролика. Також Василь Малюк наголосив, що СБУ переграла окупантів на їхній території, завдаючи ударів там, де вони очікували найменше. У різдвяні та новорічні свята часто загадують бажання. Мета українців – сталий та справедливий мир. І ми зробимо все, щоб його забезпечити, підсумував він.
Мы знаем, что Крымский мост, он не опирается на твердые грунты. У него опоры находятся в подвешенном состоянии. И любое повреждение несущей способности опоры влечет к общей дестабилизации нескольких соседних пролетов этого моста. Там вибрации моста и сейсмичность местности отслеживаются российскими оккупантами очень и очень тщательно, потому что они боятся его самостоятельного обрушения. Таким образом, регулируя поток транспорта железнодорожного и автомобильного по этому мосту, они пытаются удерживать вибрационную устойчивость этого моста, ну, в рамках допустимой нормы. Так вот, служба безопасности помогла им подпилить одну опору. Это, знаете, как у стула или у табуретки одну ножку подпилить и ждать, когда восседающий на ней крутанет своей пятой точкой так, что ножка хрустнет и табуретка или стул упадет. Вот примерно такая ситуация сегодня на Крымском мосту, но Керченский мост, Крымский мост в Москве находится, если брать по названиям, но мы его называем все равно Крымским. Так нам удобнее. Далее, и это был третий уже удар службы безопасности по этому мосту. И именно в этом году вот по опоре.
Загалом, попри заяву росіян, що Україна нібито вже ніколи не поверне Крим, а самому півострову начебто немає ніякої загрози, сакральний для Путіна Керченський міст лише цьогоріч тимчасово закривали щомісяця. Сумарно ж його перекривали для автотранспорту у цілях безпеки понад 230 днів. Почали це робити з моменту перших вибухів на ньому у жовтні 2022-го. Всього Україна завдала три відчутні удари по Кримському мосту у жовтні 2022-го, липні 2023-го та червні 2025-го. На інфографіці, як часто російські окупанти оголошують повітряну тривогу у Криму та перекривають Керченський міст для транспорту. Натомість окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов заявив про плани встановити додаткові пропускні пункти перед Кримським мостом 2026 року. Приїжджав міністр транспорту, був Андрій Сергійович Нікітін. Проїхали, ще раз подивилися можливості встановлення додаткових пропускних пунктів на Кримському мосту. Сподіваємося, що до наступного сезону ми щонайменше скоротимо цей час перебування, наголосив він. Нагадаємо, що міністр транспорту Росії Нікітін після візиту до окупованого Криму сказав, що посилять заходи безпеки на Кримському мосту напередодні новорічних свят, відкривають 212 додаткових контрольних постів. Окупанти без офіційних оголошень ввели нові обмеження на Керченському мосту. Зокрема, як пише Асоціація реінтеграції Криму з російського боку, в окупований Крим не пропускають мікроавтобуси, Із знятими сидіннями, які фактично працюють як вантажні, але за документами вважаються пасажирськими. Також з листопада 2025 року електромобілям і гібридним авто заборонили в'їзд на Кримське місто з боку Тамані та Керчі. Нові правила ініціювала російська влада, нібито через рекомендації антитерористичної комісії. Раніше проїзд через незаконну переправу було обмежено для вантажного транспорту. Зазначимо, що українські удари по тимчасово окупованому Криму остаточно закріпилися як один із найуспішніших і найчутливіших напрямків воєнного тиску на Росію. Якщо у попередні роки атаки по півострову мали переважно демонстративний або точковий характер, то за 2025 рік Крим став системною зоною ураження, де Україна методично підривала військову, логістичну і управлінську спроможність РФ. Саме тут найбільш наочно проявлялися ефекти накопичення, коли кожен окремий удар сам по собі не є вирішальним, але їхня сукупність поступово руйнує всю архітектуру окупаційної присутності. Головною ознакою успішності українських дій у Криму стало зламане відчуття неприступності півострова. Росія з 2014 року вклала значні ресурси у створення в Криму багатошарової системи ППО, морського покриття та авіаційного контролю. Розглядаючи регіон як стратегічну фортецю в першу чергу, стало очевидно, що ця концепція не працює. Українські безпілотники та ракети регулярно проривають оборону, уражаючи цілі як на узбережжі, так і в глибині півострова. Сам факт повторюваних ударів свідчить, російська система захисту не здатна адаптуватися швидше, ніж Україна змінює тактику атак. Найбільш результативним напрямком стали удари по військовій інфраструктурі, аеродроми, пункти базування авіації, склади боєприпасів, ремонтні потужності та вузли управління зазнавали регулярного тиску. Навіть у випадках, коли втрати техніки були обмеженими, удари мали критичний операційний ефект. Російська авіація змушена була частіше змінювати місця базування, збільшувати відстань до районів бойових дій, працювати в умовах постійної загрози. Це ж знижувало інтенсивність застосування авіації проти материкової частини України, підривати роль Криму як ключового авіаційного хабу Південного військового округу РФ. Окрему роль відіграли й удари по Чорноморському флоту та пов'язаний з ним інфраструктурі. Україна фактично закріпила за Кримом статус небезпечної зони для російських кораблів. Навіть без масового потоплення сам факт постійної загрози змусив РФ обмежувати активність флоту, змінювати райони базування та знижувати оперативну сміливість. Крим зі символу російського домінування в Чорному морі дедалі більше перетворювався на логістичний і військовий тягар, який потребує значних ресурсів для захисту, але не гарантує безпеки. Не менш важливий є логістичний аспект. Українські удари по Криму системно б'ють по спроможності Росії використовувати півострів як тилову базу для війни на півдні України.
Порти, склади, транспортні вузли й елементи енергетичної інфраструктури перебували під постійною загрозою. Це ускладнює перекидання боєприпасів, пального та техніки, збільшує час і вартість логістичних операцій, а також робило постачання менш передбачуваним. У війні на виснаження така нестабільність тилу має стратегічне значення. Важливо також, що Україна продемонструвала високу адаптивність у кримському напрямку. Тактики ударів постійно змінювалися. Комбінувалися різні типи безпілотників, напрямки підльоту, час атаки і типи цілей. Це ускладнює для РФ створення ефективних шаблонів оборони і змушує реагувати ситуативно, а не системно. Росія змушена перекидати в Крим додаткові засоби ППО та сили охорони, знімаючи їх з інших напрямків, що само по собі є показником успішності українського тиску. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV вже за мить. Слава Україні!